Я впевнений, ми пройдемо цю темряву мужньо, гідно. Головне зберегти світло в своєму серці і кожного, і кожної воно своє.
Друзі, всім привіт! Благодійний фонд «Ми вдома» разом з волонтером з Кривого Рогу Володимиром Тарасовим вирішили зробити спільну поїздку на Херсонщину, щоб роздати гумдопомогу.
Спільними зусиллями до перемоги.
Будемо ждати.
Буде, дивіться, ми зараз одежду.
Всього, гарного вечора.
Спасибо.
Привіт, мужики. Дівчат.
Вашу. Сім діток в неї.
Спасибо, що ви нас не забули, старців оцих.
Головне зберегти світло в своєму серці і кожного, і кожної воно своє.